Так як мене не дивляться навіть мої друзі, то зараз ми будемо просто грати у якусь гру, я тут назнімаю 5 хвилин, а потім буду грати сам. Я думаю, я тут там подруг та друзів попрошу, щоб вони поставили лайки та написали коментарі. Ну, і все, думаю. А так ви можете побачити, що, ну, ось така у мене машина. Чомусь вона зараз не поїхала, це я не розумію чому. Напевно, тому що я неправильно Тут ще треба інженерію знати, щоб будувати. Наприклад, ось так. Ось так. Ось так вона поїде. Ага. Прикол такий. Ну, зараз подивимося, поїде вона або ні. Я надіюся, що поїде, тому що якщо не поїде, то це буде не дуже добре. Боже, у мене насморк. Але я не думаю, що це дуже важливо, що у мене насморк. Все одно навіть друзі не будуть це дивитися. Ага. Я знаю, чому це. Я знаю, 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 чому це. Це тому, що я оце от зробив. Це тут не треба. Я знаю, я розумію, що це тут не треба. Видалити. Тут цю от плазму або що це, я пам'ятаю. Ось так. Робимо. І ще одне колесо тут, щоб воно заїжджало. І бензин. Окей. Або треба зробити трішки менше і поставити трішки ближче це велике колесо. Воно просто тут, ну, дуже головне у цій машині. Ну так, треба так і зробити. Видалити, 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 поставити оце от колесо. А от тепер спробуємо. Ну, не знаю, вийде у мене або ні. Я на такій машині доволі багато проїжджав. Я думаю, якщо ж зараз не вийде, то треба убирати ці. Так, зрозуміло. Треба прибирати топливо, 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 топливо. Оце і ось це, і ось це, ось це. От це сюди. Я не знаю, як воно працює, тому сюди давайте. І ось так. Зараз, думаю, спрацює.
Ну, воно може нагинатися, тому зараз, думаю, воно спрацює. Ну, а якщо і добре спрацює, то це буде найкращий варіант. Це схоже на фуру. Ех, ні. Треба зовсім без цього. Тільки ось це. Я зараз подивимося, якщо мені просто його не буде вистачити, то тоді треба ставити ще, ну, ви розумієте, про що я. Ну, давайте, давайте. І так, ага. Зрозуміло, у мене виходить, тільки зараз топливо вже не дуже. Тоді давайте сюди. Який у мене вибір? Ага, давайте так, щоб було проти. Ось так от треба. Це виглядає красиво, що ж сказати. Для того, щоб їхало, треба робити жертви. Не красиво, але практично. Ага, воно ще воно спереду дає таку силу, що не дає проїхати. Давайте, давайте, давайте. І. Ага, дуже добре. Дуже добре. Зараз їде. Так, ну такої сильної сили не дає. Ну, дуже, дуже тяжко. Що якщо я зроблю так? Так воно буде. Ага. Не видержить. Вже топливо все закінчилося. Так. Давайте подивимося, так зможе? От, ось так зможе. Оце ось добре. Ось так можна їздити. Це доволі добре. Добре. Так нема. Ага. Тоді треба ще одну сюди ставити. А ось бачите, вже менше трясеться. Може, ще щось треба поставити спереду. Ну-ка, давай, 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 давай. Давай, я тут вірю в тебе. Ну чого ти так ламаєшся? Чого ти так ламаєшся? Ну давайте тоді так зробимо.
Так, врідна якась ця машина. Ось. Я вже тобі такі подарунки роблю. Давай, я вірю у тебе, а ти. Давай допомагай мені. А, ось так ти мені допомагаєш. Я зрозумів. Ні, не знаю, в чому проблема. Давайте сюди ставити одну штуку. Зараз, думаю, поїде. <laughs> Нет, нет. Ну окей, все одно це ніхто не дивиться. Та чому це так важко? Ще $1. $1. Усе купляємо. Ну. А чому я не можу купити це? Чому я не можу купити той кейс? Ну окей, давайте купимо. Треба було, я думаю, треба було так зробити. Ну, давайте ще один. Ось так. Окей, давайте, поїхали. Ух ти, як добре їде. Ух ти, як добре їде. Ух ти, давай, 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 давай. Усе. Це працює. Це працює. Давай, давай, давай. Ух ти, дуже добре. Ні-ні-ні, goodbye. Тобі не дам. Мене вбити. Давай! Це працює. О, Боже, давай. Ех, ні. Ну, добре, добре. Ага. О, оце дуже добре. Давайте міняти свою броніровану. По-перше, я не розумію, що ось це. Давайте колесо поставимо ось тут. Спробуємо. Перше. Ага. Це одне і те ж.
Давайте тут. Так. І ось так. Ну окей. Хай буде так. Ще тут бензин. Ага, воно так не працює. Добре. Давайте захищати. Топливо, то воно теж важливе. Поки що їде нормально. Давайте ще раз. Хоча, давайте усім дякую за перегляд, усім goodbye. Тому що. Ну, тому що. Тому що я так хочу. Всім goodbye.